Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розкладання многочлена на множники способом групування. Почнемо з повторення і пригадаємо, що ми вже опрацювали найпростіший спосіб розкладання многочлена на множники – винесення спільного множника за дужки. Для цього ми використовували розподільну властивість множення справа наліво. А Б плюс А це дорівнює спільний множник А виносили за дужки, в дужках залишалося Б плюс С. Розглянемо приклади. вісімнадцять а б відняти двадцять сім б додати дев'ять. Спільним множником є число дев'ять, оскільки і вісімнадцять, і мінус двадцять сім, і дев'ять діляться націло на дев'ять. Виносимо спільний множник дев'ять за дужки. В дужках залишиться два а б відняти три б додати один. Розглянемо приклад два. п'ятнадцять ікс у шостому степені додати тридцять п'ять ікс у другому степені. Серед чисел спільним множником буде число п'ять, оскільки і п'ятнадцять, і тридцять п'ять діляться націло на п'ять. Серед змінних виносимо за дужки змінну у найменшому степені, тобто там, де показник буде найменший. Виносимо х у квадраті. Таким чином, п'ять ікс у квадраті виносимо за дужки і в дужках залишається три ікс у четвертому степені плюс сім. Сьогодні ми розглянемо, як розкласти многочлен на множники способом групування. Приклад. Розглянемо многочлен а ікс плюс бі ікс плюс а ігрек плюс бі ігрек. Подивившись уважно, спільного множника для всіх членів заданого многочлена ми не знаходимо. В таких випадках будемо об'єднувати члени многочлена у групи, щоб доданки кожної групи мали спільний множник. А саме, для заданого многочлена ми можемо створити такі групи. а ікс плюс бі ікс об'єднуємо в першу групу, оскільки вони мають спільний множник х. А ігрек плюс бі ігрек об'єднуємо в другу групу, оскільки вони мають спільний множник y. І тепер у кожній із утворених груп у нас є спільний множник, і ми винесемо спільний множник за дужки у кожній групі. У першій групі х виносимо за дужки, в дужках залишається а плюс b, а в другій групі y виносимо за дужки, в дужках залишається а плюс b. Таким чином, у нас утворився новий спільний множник, а саме вираз а плюс b, який ми тепер і будемо виносити за дужки. Забираємо за дужки спільний множник а плюс b, і в дужках залишається від першого виразу залишається х, а від другого y. Маємо результат. А плюс b ми винесли за дужки, і в дужках залишилося х плюс y.
Таким чином, розглянувши приклад, ми можемо сформулювати правило, як розкласти многочлен на множники способом групування. Для цього треба виконати такі кроки. Перший. Розбити многочлен на групи доданків, кожна з яких містить спільний множник. Другий крок. Із кожної групи винести спільний множник за дужки. І третій крок. Утвориться спільний для всіх груп множник, який ми також будемо виносити за дужки. Розглянемо застосування цього правила на прикладі. Умова. Ікс ігрек додати дванадцять, додати чотири ікс, додати три ігрек. Будемо згруповувати. Згруповуємо таким чином, щоб у кожній групі ми мали змогу винести спільний множник за дужки. Можемо ось таким чином, наприклад, зробити. Ікс ігрек плюс чотири ікс ми об'єднуємо в першу групу, оскільки ми зможемо винести за дужки х. А три ігрек та дванадцять ми об'єднуємо в другу групу, оскільки ми зможемо винести спільний множник три за дужки. Таким чином, із першої групи спільний множник х виносимо за дужки, в дужках залишиться y плюс чотири, а з другої групи виносимо за дужки три, і в дужках залишиться y плюс чотири. Таким чином, у нас утворився спільний для наших груп множник y плюс чотири, забираємо його за дужки, і в дужках залишиться х плюс три. Маємо відповідь y плюс чотири помножити на х плюс три. Будемо розглядати приклади. Приклад один. Розкласти на множники многочлен. Умова. А Б відняти п'ять а, додати два б і відняти десять. Ми записуємо умову А Б відняти п'ять а, додати два б та відняти десять. Усі члени заданого многочлена не містять спільного множника. Ми будемо об'єднувати їх у групи таким чином, щоб в кожній групі був спільний множник. Ми можемо так, як вони записані зараз, так і об'єднати ось таким чином. Я запишу А Б відняти п'ять а, в цій групі спільним множником буде А, і в другій групі два б відняти десять, спільним множником буде два. Виносимо з першої групи спільний множник А, в дужках залишиться b мінус п'ять. І з другої групи виносимо за дужки число два, в дужках залишиться b мінус п'ять. Таким чином утворився спільний множник b мінус п'ять, ми забираємо його за дужки, а в дужках залишиться а плюс два. Розглянемо приклад два. Розкласти на множники многочлен. Починаємо з умови.
Записуємо два а, додати два б, відняти m, додати а ем, додати б ем та відняти два. Можемо запропонувати тут два способи. Перший спосіб розглядаємо, коли ми об'єднаємо наші члени многочлена у дві групи по три члени в кожному. А саме, зберемо в першу групу всі члени, які мають двійку. два а плюс два б та відняти два. Зрозуміло, що потім ми винесемо спільний множник два за дужки. У другу групу ми інші члени многочлена запишемо. Почнемо із члена, який має перед собою знак плюс, а ем плюс б ем і залишиться ще мінус м. Із першої групи наглядно видно, що спільний множник два виносимо за дужки, в дужках залишиться а плюс б відняти один. Із другої групи спільним множником буде m, додати m, а в дужках залишається а плюс б мінус одиниця. Утворився спільний множник а плюс б мінус один, забираємо його за дужки, і в дужках залишається два плюс м. Можемо запропонувати і другий спосіб. Коли ми розіб'ємо всі члени нашого многочлена на три групи по два члени в кожному. Знову починаємо з умови два а плюс два б, відняти m, додати а ем, додати б ем та відняти два. Отже, у першу групу візьмемо множники, у яких буде спільний множник А. два а плюс а ем. У другу групу запишемо члени многочлена, у яких буде спільний множник b. два б плюс б ем. А в третю групу запишемо те, що в нас залишилося, а саме мінус m мінус два. З першої групи спільний множник буде А. Виносимо, в дужках залишається два плюс m. Із другої групи спільний множник буде b, а в дужках залишиться два плюс m. Із третьої групи спільним множником буде мінус одиниця. А бо ми говоримо, виносимо за дужки мінус. Пригадаємо, якщо за дужки виносимо мінус, то знаки в дужках треба змінити на протилежні. В дужках залишиться m додати два.
Пригадуючи переставну властивість додавання, що від перестановки доданків сума не зміниться, ми розуміємо, що два плюс m, два плюс m і m плюс два – це один і той самий вираз. І ми його можемо винести за дужки. Він є спільним множником, і ми його виносимо за дужки. два плюс m ми винесли за дужки, в дужках залишається від першого а додати від другого b і від третього мінус одиниця. Ми одержали таку саму відповідь, як і в першому випадку. Наступний приклад три розкласти на множники тричлен. Х квадрат відняти шість х додати вісім. Починаємо з умови. Х квадрат відняти шість х і додати вісім. В даному випадку ми бачимо, що так як в умові записані члени многочлена, ми не можемо згрупувати в певні групи, щоб вони мали спільний множник. Пропонуємо такий штучний спосіб. А саме, мінус шість х ми зараз запишемо як мінус два х мінус чотири х. Звертаємо увагу, що х у квадраті ми залишаємо, а мінус шість х ми можемо записати мінус два х мінус чотири х. Якщо ми повернемося назад, то ми зможемо звести подібні доданки і одержати мінус шість. Це штучний такий спосіб, запам'ятайте, і далі плюс вісім ми дописуємо. Тепер ми можемо об'єднати в групи х квадрат мінус два х буде спільний множник х, а в другу групу ми об'єднуємо мінус чотири х плюс вісім. Тут буде спільним множником мінус чотири. І з першої групи х виносимо за дужки, в дужках залишиться х мінус два. Далі виносимо із другої групи мінус чотири за дужки, і в дужках залишиться х мінус два. Нагадую, якщо мінус виносимо за дужки, знаки в дужках повинні змінитись на протилежні. З'явився спільний множник х мінус два, ми виносимо його за дужки, і в дужках залишається х мінус чотири. Ми розклали заданий тричлен на множники. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер шістсот сорок п'ять. Починаємо з умови. Перше завдання. А помножити на b плюс c, додати три б, додати три с. В даному завданні нам дещо полегшили завдання, і ми вже бачимо, що в першій групі винесений спільний множник А за дужки. Нам залишається у другій групі три б плюс три с, Бачимо спільний множник три і виносимо його за дужки. Отже, починаємо спочатку а помножити на b плюс c не змінюємо. Далі три виносимо за дужки, в дужках залишиться b плюс c. З'явився спільний множник b плюс c, який ми забираємо за дужки, в дужках залишається а плюс три. Друге завдання. Умова p помножити на х мінус y, додати сім ікс, відняти сім ігрек. Знову бачимо, що в другій групі спільним множником буде сім, будемо його виносити за дужки. P помножити на х мінус y переписуємо. Додати сім виносимо за дужки, в дужках х мінус y залишається. З'явився спільний множник х мінус y, який ми забираємо за дужки, і в дужках залишиться p плюс сім. Третє завдання. M помножити на t мінус п'ять, додати t мінус п'ять. Звертаю увагу, що вже ми можемо побачити спільний множник t мінус п'ять, який ми можемо одразу виносити за дужки t мінус п'ять, враховуючи, що в другому випадку t мінус п'ять ми можемо умовно помножити на одиничку. І в дужках залишиться m від першого і додати одиничку від другого. В четвертому завданні умова b помножити на m мінус c, додати c мінус m. Так як в попередньому прикладі ми вже не можемо зробити, тому що у нас є різні вирази m мінус c та c мінус m. Вони дуже схожі, але, звісно, відрізняються знаком. В таких випадках роблять таким чином. Винесемо мінус за дужки. Пам'ятаємо, якщо мінус виносимо за дужки, то у дужках знаки треба змінити на протилежні. Або інша така корисна порада, ми можемо просто поміняти місцями. Було c мінус m, а ми записуємо m мінус c. Винесли мінус за дужки, знаки в дужках поміняли на протилежні, і тепер з'явився спільний множник m мінус c, ми його забираємо за дужки, в дужках залишиться b мінус одиниця. Завдання виконали. Розглянемо номер шістсот сорок сім. Ми рухаємося від простого до складного і дещо кожного разу складніші завдання. Перше й друге завдання, я думаю, тут труднощів не виникне. Ми одразу бачимо, так як в умові записані а ікс плюс ай ігрек плюс шість ікс плюс шість ігрек. Одразу, так як вони і розташовані, так ми їх і згруповуємо. В першій групі А спільний множник, в дужках залишиться х плюс y, в другій групі шість спільний множник, в дужках залишається х плюс y. Спільний множник х плюс y винесли за дужки, в дужках а плюс шість залишилося.
Друге завдання схоже пропоную вам виконати самостійно і переходимо до третього завдання. Умова дев'ять пе додати ем ен, додати дев'ять ен і додати ем пе. Будемо групувати. Зберемо разом дев'ять пе та дев'ять ен. Спільний множник буде дев'ять, і нам буде зручно винести його за дужки. Це буде наша перша група. В другу групу ми записуємо ті множники, вибачте, ті члени многочлена, в яких буде спільний множник m, а саме запишемо ем пе плюс ем ен. Із першої групи виносимо за дужки дев'ять, в дужках залишиться p плюс n. Із другої групи виносимо m за дужки, в дужках залишиться p плюс n. Ось і з'явився у нас новий спільний множник, а саме вираз p плюс n, забираємо його за дужки, в дужках залишається дев'ять плюс m. Наступне завдання четверте. А Б плюс А С мінус Б мінус С. У першу групу забираємо А Б плюс А С, і буде спільний множник А. А в другу групу все, що залишилося, мінус Б мінус С. Із першої групи виносимо за дужки А, в дужках залишиться Б плюс С, а з другої групи виносимо за дужки мінус, або можна сказати мінус одиницю. Коли ми мінус винесли за дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні, в дужках буде b плюс c. З'явився спільний множник b плюс c, забираємо його за дужки, і в дужках залишається а мінус один. П'яте завдання. один відняти by відняти y і додати b. Будемо групувати в цьому завданні. Заберемо у першу групу там, де спільний множник буде b. А саме b мінус by це буде в першій групі, а в другу групу записуємо те, що залишилося один мінус y. Із першої групи виносимо за дужки b, в дужках залишиться один мінус y, і далі записуємо без змін друга група один мінус y. Уже ми впізнали спільний множник один мінус y, і ми виносимо його за дужки. один мінус y винесли, а в дужках залишиться b плюс одиниця. Нам залишилося шосте завдання виконати. Умова ем а додати два а, відняти два ем, відняти чотири.
Ми можемо згрупувати зараз наші члени многочлена так, як вони і розташовані. В першій групі ми винесемо за дужки А, а в другій групі ми винесемо за дужки мінус два. В першій групі М забираю за дужки, вибачте, в першій групі А забираю за дужки, а в дужках залишається М плюс два. У другій групі за дужки можна винести мінус два. І в дужках залишиться m плюс два. Звертаю вашу увагу знову, якщо мінус виносимо за дужки, у дужках знаки змінюємо на протилежні. Тепер з'явився спільний множник m плюс два, ми забираємо його за дужки, і в дужках залишається а мінус два. Наступне завдання номер шістсот п'ятдесят два. Розкладіть многочлен на множники. Починаємо з першого завдання. Пропоную поставити відео на паузу, виконати самостійно завдання, а після паузи прослухати пояснення і перевірити свої відповіді. Так ви будете працювати з користю і засвоїте тему. Отже, умова. Х у квадраті плюс bx відняти b квадрат y відняти bxy. Роздивляємося уважно на умову і будемо виносити за дужки, спочатку згрупувавши. Отже, можемо згрупувати так, як вони і розташовані. Я зараз ось таким чином вам підкреслюю, щоб було швидше. У першій групі бачимо х буде спільний множник, і ми залишимо його за дужками, а в дужках буде х плюс b. У другій групі, по-перше, ми виносимо мінус за дужки. Далі бачимо спільний множник b і спільний множник y. В дужках залишиться b плюс х. Зверніть увагу, що ми винесли за дужки мінус і знаки в дужках змінили на протилежні. Бачимо, що х плюс b та b плюс х – це один і той самий вираз, оскільки від перестановки доданків сума не зміниться. І тому забираємо спільний множник х плюс b за дужки, а в дужках залишиться х мінус by. Х мінус by. Завдання перше виконали. Друге завдання. А квадрат b додати c у квадраті, відняти а б с і відняти а с. В даному випадку, так як вони підряд розташовані, ми вже не зможемо зробити, а будемо групувати. Отже, забираємо в першу групу а у квадраті b мінус а б с, тоді буде спільним множником а б для першої групи, а в другу групу записуємо с у квадраті мінус а с. Тут спільним множником буде с.
З першої групи виносимо А Б спільний множник, в дужках залишиться А мінус С. З другої групи виносимо за дужки С спільний множник, залишиться в дужках С мінус А. Тепер ми майже схожі побачили але, множники, але вони відрізняються знаком. Тут у нас А мінус С, а тут С мінус А. В цьому випадку ми перший вираз залишаємо без змін, а в другому виразі мінус треба винести за дужки. Буде мінус С, а коли мінус виносимо за дужки, можемо змінити знаки на протилежні у дужках, а можемо поміняти просто їх місцями. Так буде швидше і наглядніше. А мінус С записуємо. Тепер уже справжній спільний множник А мінус С ми побачили. Виносимо його за дужки, в дужках залишається А Б мінус С. Переходимо до третього завдання. сім а у кубі М додати чотирнадцять а у квадраті, відняти шість бе ем і відняти три а ем у квадраті b. Тут ми можемо згрупувати таким чином, як вони розташовані, оскільки ми одразу бачимо сім і чотирнадцять буде спільний множник сім, і далі в другу групу записуємо те, що в нас залишилося. І з першої групи виносимо за дужки серед чисел спільний множник сім, а серед змінних а у квадраті. В дужках залишиться, в дужках залишиться а у квадраті винесли, було а у кубі а залишиться та м, і додати два. Далі у другій групі за дужки, по-перше, виносимо мінус, серед чисел виносимо три, далі спільний множник буде бе ем. Винесли бе ем за дужки. Залишається два і додати а ем. Знову ж таки, ми бачимо, що спільний множник у нас з'явився, враховуючи, що від перестановки доданків сума не зміниться, ми вже не будемо переписувати. Я вам ще раз окремо поясню, що а ем плюс два – це те саме, що два плюс а ем. І тоді забираємо спільний множник за дужки а ем плюс два, в дужках залишається від першого сім а у квадраті мінус три бе ем від другого. Четверте завдання схоже, пропоную вам виконати його самостійно, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли тему.
Розглянемо номер шістсот п'ятдесят дев'ять, розв'язати рівняння. Ми зараз з'ясуємо, як розкладання на множники допомагає нам розв'язувати рівняння. Перше рівняння – умова х у квадраті мінус п'ять ікс плюс сорок дорівнює вісім ікс. Перенесемо вісім ікс протилежним знаком в ліву частину. Х квадрат мінус п'ять ікс плюс сорок мінус вісім ікс дорівнює нулю. Ліву частину заданого рівняння розкладемо на множники способом групування. У першу групу записуємо х квадрат мінус п'ять ікс, а друга група згрупуємо сорок мінус вісім ікс. З першої групи спільний множник х за дужки винесли, в дужках залишиться х мінус п'ять. З другої групи вісім спільний множник винесли, в дужках залишиться п'ять мінус х дорівнює нулю. Х мінус п'ять і п'ять мінус х відрізняються один від одного знаком. Отже, в першому ми не чіпаємо, так і запишемо, а в другому винесемо мінус за дужки. Мінус виношу за дужки, в дужках міняю їх місцями. І тепер у нас виник справжній спільний множник х мінус п'ять. Ми записуємо х мінус п'ять за дужки винесли, в дужках х мінус вісім залишилося і дорівнює нулю. Пам'ятаємо, що добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираємо перший множник х мінус п'ять дорівнює нулю, або забираємо другий множник х мінус вісім дорівнює нулю. Одержуємо х дорівнює п'ять або х дорівнює вісім. Рівняння має два корені, можемо записувати відповідь. Друге рівняння. Знову пропоную поставити відео на паузу і перевірити, чи засвоїли ви тему. Пояснюємо. Умова п'ять ігрек у кубі, додати два ігрек у квадраті, додати п'ять ігрек, додати два дорівнює нулю. Ліву частину рівняння розкладемо на множники способом групування. В першу групу записуємо перші два доданки і останні два доданки – це буде в нас друга група. Спільний множник буде у нас y у квадраті, в дужках залишиться п'ять ігрек плюс два, і далі у нас п'ять ігрек плюс два вже є. Спільним множником ми впізнали п'ять ігрек плюс два буде, забираємо за дужки, а в дужках залишається y квадрат плюс один дорівнює нулю. Добуток двох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник п'ять ігрек плюс два дорівнює нулю, або записуємо y у квадраті плюс один дорівнює нулю.
Розв'язуємо перше рівняння. п'ять ігрек дорівнює мінус два, перенесли два у праву частину з протилежним знаком, отже, y дорівнює мінус дві п'ятих. Розглянемо друге рівняння. Y квадрат плюс один дорівнює нулю. Y квадрат залишаємо в лівій частині, плюс один із лівої переносимо вправо з протилежним знаком, одержимо мінус один. Пам'ятаємо, що квадрат від'ємним не буває, завжди y у квадраті більше або дорівнює нуля завжди. І тому задане рівняння коренів немає. В математиці говорять порожня множина. Отже, задане рівняння має лише один корінь, y дорівнює мінус дві п'ятих. Сьогодні на відеоуроці ми навчилися розкладати многочлен на множники способом групування. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!